Политтехнолог Taras Zahorodniy. Ми також і поспілкуємося з ним. Пане Тарасе, вітаємо вас. Добрий вечір. Слава Україні.
Добрий вечір. Слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
Тут намагаємося розібратися. Знаєте, от в мене така асоціація з цією ситуацією, яка зараз складається на Росії, що як би нам не хотілося, що миша породила дракона, чи дракон породив мишу, але ми ж з вами прекрасно розуміємо, що дракон народить дракона і, можливо, сильнішого за себе. От був собі такий Путін драконом на весь світ і породив ще одного дракона, який зараз хоче пожерти свого батька, фактично. І для цього склалися всі умови. Тому що, ну, наскільки ми розуміємо це, Пригожин відчув небезпеку зі сторони Кремля, тому він і почав. Але хтось йому про цю небезпеку, напевне, доповів.
Ну, дивіться, Пригожин – це ж не просто особистість, так? Це ж такий був спільний проект, який вибудовувався багатьма спецслужбами Росії, де активну участь в тому числі брав Путін. Тобто для Путіна цікаво був Пригожин як людина, яка буде активно сварити між собою Міністерство оборони Росії, ФСБ та інших, для того, щоб Путін сповідував давній ще римський принцип «розділяй та володарюй». І тому, звичайно, що були у нього і прихильники, впевнений, є в спецслужбах, в тому числі, які, в принципі, підтримували Пригожина. Тому, звичайно, що це більш багатогранна в дійсності особистість і явище. Я б таке в тому, що в дійсності, коли пан Пригожин ходив по лезу ножа, він розумів це, але й він розумів свої перспективи в постпутінську епоху. Ну, наприклад, на відміну від Кадирова, у Пригожина є майбутнє після Путіна. Тобто, ну, там, знаєте, там когось кувалдою роздовбати, грабувати. А у Кадирова, наприклад, майбутнє після Путіна досить ну, фактично немає, тому що єдине, до речі, що об'єднує всіх силовиків Росії, і Пригожина в тому числі, що з Кадировим треба кінчати, тому що його ж не дали вбити через те, що тільки через позицію Путіна. Тому, звичайно, що багато гора, але чи буде, як ви говорите, дракон ще більшим драконом? А це залежить від багатьох дійсності обставин, тому що, ну, не слід забувати, що все ж таки це бандити, і їхнє головне завдання пограбувати. Ну, що легше йти вмирати в Україну або в той боку, чи влаштувати бучу у будь-якому місті Російської Федерації, так? Ну це ж легше, це зрозуміліше. Брати участь в перерозподілі активів, в тому числі. Тому у будь-якому разі ми повинні розуміти, що будь-яка дестабілізація на території Росії нам на руку. Так, в дійсності є різні варіанти, що це може перетворитися в ще в гіршу версію Путіна. Але проблема в наступному, що все ж таки Росія – це велика країна, і чи спроможні вони будуть зібрати це все докупи, так, чи яка позиція буде регіональних еліт, які будуть, чи будуть вони в таку гру грати.